Так, доброго дня, друзі. Приїхали сіять, ой, сіять, блін, <laughs> бризкать кукурузу Аміго від Євросему. Були у нас морозці. Зараз ми побризкаємо від бур'яну і через пару днів приїдемо по листу підкармлювати. Нам подобається зараз ця кукурузка на перший погляд. Так як, блін, у нас були морози, і я бачу в людей набагато гірше. Тому працюємо. Так, а тут у нас ось сорт, блін, Дієго. Там Аміго, тут Дієго. Воно фазани бігають. А тут, тут трошки менший морозець, так як тут трохи затишок, то тут трохи менший. Звісно, в болото сіяли. Прям, прям гарненьке, <laughs> налипало конкретно. То на тій ділянці трохи і просівчики є. І тут ось теж. Так як болото сіяли, то забивало сошники. Але нічого страшного. Що ти скажеш?
Довольний результатом. Все отлично, кукуруза, о.
Да. Бункер покаже.
Будемо бризкати. Да.
Так. А, кстати, трошки обновок. Отакі ось фари від Словак М Т З. А сюди ось втулив так. А ті, що були там, то підуть на оприскувач, на підсвітку штанги. Так, друзі, ми вже вдома побризкали ми всі ділянки з кукурузою. Там у нас вони розкидані, ну як на городах, там пару гектар. То, коротше, таке коротеньке, коротеньке таке відео вийшло. А там у нас передають дощі. Знову завтра дев'яносто відсотків дощ. Ну, побачимо. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте. А, зараз покажу. Так, фари. Ось такий вигляд мають фари. Ну, класно, мені подобається. Все, тепер точно. Всім до побачення.